Показуй.
Дай зараз я напишу. Тако, тримай, ти каже, во, блядь,
Так, список робіт, бля.
майстри нахуя.
Список робіт, тотаж. Тарасич, не дивіться це відео. То там болів'яночки спочатку. Ова! Аванс. 5 нулів, борг 6 нулів. Теплий пол на площадках. Тут буде ручечка, головне не замацкати руками. Раніше времени монтаж так виглядає. Взутим не можна ходити. Оп, ай-яй-яй, не став. Крупним планом треба. Я ще замітив там, я познімав, пішов то все. Щоб Тарасович не розчаровувався.
Тарасович бачив.
Бачив?
Все сподобалось.
Сподобалось?
Чотенько.
Так, тут вже не можна ходити. Як переходять від ламінату в ковролін. Ну, просто бомба. Бомбей. Переходик. Тут санвузол. Тут буде такий герметичок, як на сходах. Під колір ламінату буде. Тут. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.